Звучання давнього інструменту гуцинь заповнює простір українського дому. Тут розкрили скарбницю гості з південної столиці Китаю. Восьмимільйонний Нанкін знайомить киян та гостей столиці із власними культурними здобутками. Кожен охочий може дізнатися, як пити чай елегантно. Під час китайської чайної церемонії напій наливають у традиційну порцеляну. Дуже духмяний чай. Киянка Юлія за освітою музикант, однак залюбки бере участь у майстер-класі китайської художниці Лю Чунзе. В роботах митця каліграфія переходить у живопис.
Очень нравится материал, на котором рисуют. Это рисовая бумага. Все натурально. Очень-очень интересно.
А в іншому кутку майстер Джан Тінь вирізає фігурки з паперу та тонкого бамбуку. Так робили його дід та прадід. Пенсіонерка Ніна Іванівна не втрималась і придбала його витвір за 500 гривень.
Мене вразило його мистецтво, це раз. Обач того, я була в Пекіні, і мистецтво Китаю мені дуже подобається. Музика, все дуже приємно.
Нанкін – це душа давнього Китаю, і гості з Піднебесної вірять, після знайомства з їхньою культурою українці з більшим натхненням вибудовуватимуть і економічні відносини. Принаймні так вважає директор інституту Конфуція.
История, культура – это только как одна из частей культуры Китая. Потому что в Китае, ну, вы знаете, Китай – это большая территория, страна, это много провинций, городов, а Нанкин, он как представитель типичной южной китайской провинции. На основе сотрудничества между нашими государствами вот, лежат одна база или опора, то есть это гуманитарный обмен. Потому что только когда мы разные люди, разные народы, сначала мы можем понимать друг друга, можем знать, узнавать историю, культуру. Только на этой основе мы можем идти дальше.
Виставка, присвячена китайському Нанкіну, триватиме в українському домі до суботи. Сергій Зленко, Тарас Біловол. Соціальна країна.